Вибиті вікна, холод у лабораторіях і понівечена стеля. Усе це реалії існування Чернігівського інституту сільськогосподарської мікробіології. Заклад у своєму розпорядженні має кілька корпусів у різних частинах міста та полігони. Однак жодну частинку великого дослідницького організму Чернігова російська орда не залишила без руйнувань.
Тут на території інституту рвались снаряди, і корпус залишився наш без багатьох вікон. Без вікон стоїть корпус, який в місті знаходиться. Постраждали наші поля, які знаходяться за містом, де розміщений наш полігон, теж рвались снаряди, падали ракети.
Протягом 60 років роботи інституту створювалась колекція корисних ґрунтових мікроорганізмів, які використовуються для розроблення біологічних препаратів. Вона отримала статус національного надбання. Під час активних бойових дій головну цінність інституту з-під обстрілів вивозили співробітники.
Вивозили співробітники от нашу лабораторну колекцію, наприклад, з перспективними штамами, яка зберігається в цьому корпусі. Вивозив Віталій Васильович Волкогон, наш академік, наш директор інституту колишній, на своєму транспорті, під кулями, під снарядами, що летіли тут на Бобровиці.
Та якщо тієї буремної весни національне надбання вдалося врятувати, то зараз воно перебуває під загрозою загибелі, адже вибиті віконні шибки та відключення світла – все це фактори, що не дають можливості створити потрібні умови для існування бактерій.
Вони можуть загинути. Вони можуть загинути, якщо не буде світла, якщо не буде електроенергії, обладнання не буде працювати, холодильники, де вони зберігаються, певні умови потрібні для зберігання цієї колекції. І це, ну, наслідки непередбачувані і результат роботи сотень вчених можуть загинути.
Значно погіршилися й умови праці робітників. Заробітна плата знизилась на 50%. Виживати на такі копійки можуть не всі. Це зумовлює масове звільнення за власним бажанням. Інститут втрачає досвідчені кадри.
Інфраструктура наша значною мірою знищена. Ну, ви могли бачити ще незасклені вікна, от, і деякі прилади зруйновані. Ну, але ми, незважаючи на це, працюємо, наскільки це нам вдається.
Головне перемогти у цій війні.
Зараз проводиться експертна оцінка пошкодженого майна. В майбутньому буде відома остаточна сума, якої потребуватиме інститут, аби відновити попередній стан. Утім, кожен день зволікання наближає нас до зими. Зими, яку унікальні екземпляри пережити не здатні.